Виконуємо частину 2 практичної роботи до теми 5 за підручником «Інформатика 6 клас» Інни Тріщук 2023 року випуску. Відкриємо редактор презентації PowerPoint. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати PowerPoint 2021. Але ви, зрозуміло, можете використовувати інші версії PowerPoint. Вибираємо нова презентація. І давайте зразу змінимо тему презентації. Для цього переходимо на вкладку «Конструктор» та вибираємо якусь тему. Можете натиснути кнопку «Додатково», щоб переглянути всі теми, які є. У вас вони можуть трішки відрізнятися, нехай буде ось така. Заголовок презентації введемо назву нашої презентації. Бачимо, навколо тексту є ось така рамка, можемо навести на межу, затиснути ліву кнопку миші та перетягнути. Потягнувши за коло, можемо змінити розмір. Давайте вернемо назад. Колір нехай залишиться ось такий самий. Підзаголовок слайда «Введіть інформацію про себе». Ви, звичайно, вводите власне прізвище, ім'я. Давайте трішки збільшимо ось це. Ось так. Ну і колір буде інший. Зображення на даний слайд додамо трішки пізніше. Створимо новий слайд. Для цього на вкладці «Основне» натискаємо «Створити слайд». Коли ми створили слайд, то макет слайда за замовчуванням назва та вміст. Заголовок слайда у нас буде текстові процесори. Нам потрібно буде ввести назви текстових процесорів. Давайте введемо ще значки, іконки текстових процесорів. І тому для зручності давайте виберемо, можливо, інший макет. Нехай буде порівняння. Отже, текстові процесори нехай будуть Microsoft Word, WordPad, Блокнот, LibreOffice Writer. Давайте додамо зображення, відкриємо браузер та знайдемо їх. Так, перша у нас Microsoft Word. Можете вводити, можете скопіювати, щоб було швидше вставити. Переходимо на вкладку зображення. І в нас ось значки. Давайте збережемо його на комп'ютері правою кнопкою по зображенні, зберегти зображення як.
Створимо окрему папку, зберегти. Ну і тепер можна перейти на вкладку вставлення, вибирати зображення цей пристрій. І вибираємо потрібне зображення. Але якщо у вас є ось таке вікно, бачимо, ось тут є кнопка зображення. Натискаємо по ній і відкриваємо. Так буде швидше. Так, тепер WordPad. Копіюємо. Також зберігаємо. Давайте трішки так зменшимо, потягнемо сюди, це сюди, це не треба. Я хочу помістити ще два текстових процесора. І хай це буде жовтеньке і накреслення жирне. Додамо текстове поле. Можна було його скопіювати, ну, але додамо. Бачимо на вкладці «Основне», в групі малювання вибираємо текстове поле. Це у нас розмір 28. Накреслення жирне. І вставляємо тепер вже ось так. Є ось тут рамка, її взагалі-то не треба. Давайте виберемо інструменти, колір з прозорим фоном. Щось я не впевнений, що це буде прозорий фон. Так, звідси якраз і скачували. Для того, щоб видалити, натискаємо клавішу Delete.
Все одно те саме. Давайте виберемо колір, установити прозорий колір, клацаємо сюди. Не виходить ось таке. Тоді вибираємо з білим. Не надто гарно. Блокнот така проста програма. От зображення знайти гарне не вдається з прозорим фоном. Давайте ще ось це. Хоча значок не дуже то схожий. Так, остання спроба буде. Ще додамо LibreOffice Writer. Розмір 28, накреслення жирне. Тут взагалі-то можна вже і зразу скопіювати, правою кнопкою копіювати, правою кнопкою вставити. Зменшимо зображення. Ось так. Далі нам потрібні слайди з табличними процесорами. Це збільшимо. І для зручності в мене там також буде 4 приклади. Я продублюю даний слайд. Клацаю по ескізу слайду та вибираю дублювати слайд. Тепер просто його змінюємо. Вводимо нові назви.
Як в пакеті LibreOffice він називається? Кальк. Так, в мене тут все-таки буде не 4, а 3. І знаходимо зображення. Замінюємо ось це зображення правою кнопкою по зображенню, змінити зображення з файлом. Далі в нас системи ілюстративної і ділової графіки. Давайте продублюємо ось цей слайд, перетягнемо його на низ. Будуть такі програми, як CorelDRAW, Adobe Photoshop, Adobe Acrobat, Macromedia Flash.
І шукаємо зображення. Все аналогічно. Тепер нам ще залишилася програма створення презентацій. Дублюємо слайд. Програми будуть, ну, зрозуміло, PowerPoint, Microsoft PowerPoint, Quick Slideshow, My Slideshow та програма з пакету LibreOffice Impress.
Давайте поставимо ось таке зображення.
Нехай буде ось так. І тепер створимо ще один слайд. Так, тільки макет вибираємо. Давайте назву розділу. Напишемо ось тут «Дякую за увагу». І вернемося ще до першого. Ось сюди ми також мали вставити кілька зображень. Давайте виділимо їх одночасно. Зменшимо. Вилучаємо клавішу Delete. І ось цей вставляємо. Ось нехай буде ось так. Давайте переглянемо. Перейдемо на вкладку «Показ слайда». Спочатку клацаємо лівою кнопкою миші, щоб перейти на наступний слайд. Виходимо. І залишилося нам зберегти. І тепер зберігаємо. Файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Зберігаємо на робочому столі. Нехай назва так і буде, приклади програмного програмного забезпечення.
Закриваємо. І тепер нам потрібно дану презентацію надіслати на електронну пошту вчителю. Ви, зрозуміло, повинні надсилати своєму вчителю. Отже, якщо ви вже в обліковому записі Google, вибираємо Gmail, коли нова вкладка. Ось так плюсик. Можливо, звичайно, ви можете використати іншу пошту. Натискаємо «Написати». Ось сюди вводите електронну адресу вчителя. Для того, щоб додати презентацію, натискаємо скріпку «Вкласти файл». Вибираємо потрібний файл, «Вставити». Завантажилося, надіслати. Частину 2 практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!